Дівчата, привіт! Понеділок день важкий, а сьогодні в мене дуже важкий. Сподівалась, що на перерві матиму змогу записати для вас це відео, <laughs> але, як бачите, обідньої перерви сьогодні навіть не було. Тому, власне, сьогодні перепрошую за мій такий домашній лук. Сподіваюсь, що вас це не дуже буде бентежити, бо якщо я не запишу це зараз, то, мабуть, вже і не запишу зовсім, а мені дуже хочеться вам розказати, показати. Власне, це відео можна назвати влогом, хоча він був не щоденним. Всього лише декілька епізодів я записувала для вас протягом тижня, два, якщо я не помиляюсь, про те, що я в'язала. Зараз я вам цього показувати не буду, тому що одна робота в мене там нічого показувати. Там немає якихось просувань великих, щоб вам продемонструвати, тобто ви все побачите в підключенні. А ще дві маленькі роботи, які готові, вони вже поїхали нашим захисникам шкарпетки. Тож давайте подивимося, що я знімала. І одразу хочу вам розказати, що забула минулого разу з вами поділитися. Я собі завела аккаунт на Раверлі. <laughs> Я весь час забуваю, як вимовляти це слово правильно. Равелверлі. Ну, словом, ви зрозуміли. Завела собі там аккаунт, вирішила записувати там свої проекти, і є там така штука, що можна собі поставити типу ціль, скільки ти хочеш проєктів завершити в цьому році. Я собі поставила 50, і 5 в мене вже є. Вони, звичайно, маленькі, вони, ну, це не дуже об'єктивно рахувати так кількість робіт, якщо вони тільки маленькі, але, ну, вже як є. Я не знаю, як буде далі в цьому році, тому таку, знаєте, собі поставила не дуже велику ціль, з огляду на те, що багато з цих робіт вони будуть маленькими. Тож, мені здається, це дуже зручно, там, коли ти заповнюєш інформацію про проєкт, я собі там або в нотатках, або там є певні форми, воно все англійською мовою, але там нічого складного немає.
Є форми, типу можна обрати пряжу, там от Drops, воно підтягує, якщо в них, я так розумію, є якась інформація про цю пряжу, воно автоматично підтягує характеристики цієї пряжі, можна це вручну заповнити. Там також є форма, де можна записати щільність, тобто скільки петель, в скількох сантиметрах. Це дуже зручно. Спиці, а все, що я не можу вирішити, в яке поле внести, все це я записую просто в нотатки. І, власне, потім, коли там через деякий час, наприклад, я забуду, на яких спицях я те чи інше в'язала, чи з якої пряжі, можна просто подивитись, зайти і подивитись. Це дуже зручно. Тож, про це я вам розказала, тепер давайте дивитися підключення.
Дівчата, привіт! Зараз 9 ранку. Знімаю з рук, тому що штатив в іншій кімнаті, а там в мене сплять. Так, навіть з увімкненим світлом неправильно передається колір. В'яжу ось такий регланчик. Пряжу скажу вам пізніше, в кінці, в останньому підключенні. Захотілося мені ось такого простого, максимально простого реглану. В'яжу для себе. Хочу, щоб він був не оверсайз, ну, такий, знаєте, і не в обтягун, але щоб і не висів. І хочу, щоб рукави були більш такими вузькими, не широкими, як я люблю, щоб було зручно носити під верхній одяг. Так, зробила горловину такою довгою, вона буде підвертатися. Ну, тобто це такий буде повсякденний джемперок. Під яким кутом не знімаю, все одно колір зовсім не передається. Дуже важко передати цей колір. Тут він вам якийсь в червоний такий входить. Він от стандартна малина така. Не фуксія, а саме малина. Так, і, власне, дов'язала вже до розподілу, майже там буквально кілька ще додавань, і буду розділяти на перед і спинку, і на рукави, але думаю, що поки що залишу роботу над ним, тому що На цих вихідних у нас буде в'язальна зустріч, і Світлана сказала, давай пов'яжемо. Сказала, що вона збирає шкарпетки на замовлення конкретній бригаді хлопців, і попросила, в кого хто може допомогти зв'язати шкарпетки, вона передасть пряжу. У мене є зв'язані шкарпетки, частково я їх передам, ну, я просто не встигла відправити, і я їх в'язала не для спеціально якогось збору, просто в'язала, думала, відправлю чарівницям добра, а вони там вже знайдуть їм господарів. Так, але подумала, раз є такий конкретний запит, то чому б ні, чому б не відправити під конкретний запит. І хочу постаратись ще зв'язати одну чи дві пари, тому з джемпером поки зупиняюсь, беру шкарпетки, пряжа в мене є, тому побачимо, скільки я встигну. То в мене сьогодні все. Всім привіт! Сьогодні вже четвер, 11 січня. В минулому підключенні я вам не сказала, що це був ще аж понеділок. І, власне, щодня не знімала підключень, бо показувати нічого було. І, в принципі, пішло діло не так, як я розраховувала. Розраховувала за 2 дні зв'язати одну пару шкарпеток і до суботи, в принципі, зв'язати іще одну, тобто дві пари. А по факту, що ми маємо? Маємо ми пару шкарпеток, яку я колупаю вже 3 дні. От я в понеділок ввечері почала, тобто понеділок, вівторок, та вже четвертий день, хто б міг подумати, насправді вчора майже не в'язала, тому що в мене дуже болить палець. Я якось так, ну, тут тримаю петлі, і ця нитка, вона доволі жорстка, і вона мені просто травмує мій палець. Вчора він сильно болів, тому, власне, і результати такі маленькі. І тут ще так достатньо треба пров'язати, бо мені потрібен 43 розмір. Але, думаю, хоч сьогодні дов'яжу. І вчора, поки був час в'язати, хотілося, а шкарпетки в'язати не могла через свій палець. Повернулася до свого светрика. Так, розділила наперед і спинку, це в мене спинка, давайте передом поверну.
Так, ось на якому етапі тут все. Ну, від розподілу пров'язала тут скільки? 2 сантиметри. Тож, ось так, на такому етапі. Буду в'язати сьогодні шкарпетки, а там подивимося, що буде з цим джемпером. І, власне, мабуть, все на цьому. Дівчатка, привіт! Сьогодні неділя, 14 січня. Знову знімаю з рук, тому що дуже поспішаю. Як бачите, шкарпетки дві пари в мене готові. Я виповнила свою задачу. Зараз збираюся на зустріч з в'язалочками. Сьогодні в нас зустріч і маю, чому я, власне, так поспішала, маю Світлані віддати. Всього я віддаю, якщо не помиляюсь, чи 6, чи 5, чи 6 пар, 6, мабуть. Тож, вчора закінчила, висохло, до речі, дуже мені сподобалося це поєднання алізе з мохером. Воно так дуже класно лягає. Мені подобається такий візерунок, знаєте, більш, як вам сказати, ну, розбілений, чи <laughs> як це правильно назвати. Так, і, до речі, ось ці шкарпетки в мене важать 90 грамів, а от другі я, якщо чесно, не пам'ятаю. Зараз гляну. 98, навіть більше. Ну, вони можуть бути ще трошечки вологими, тому не дуже довіряю цій цифрі. З собою на зустріч я беру свій джемпер, буду його там в'язати. Він доволі величенький, <laughs> але нічого візьму, бо ну, там просто така механічна робота в'язати тіло без додавань, без збавлянь. Якраз підійде така робота, поки будемо сидіти теревеніти. Сподіваюся, що трошечки вам підзніму.
Ну і найяскравіша подія минулого тижня – це, звісно, в'язальна зустріч. Чергова в'язальна зустріч. Ми з дівчатами про неї домовились ще, коли зустрічалися <laughs> на Святого Миколая на початку грудня. І от, власне, вчора, 14 січня, ми зустрілись на нашому вже традиційному місці. Традиційно була кошмарна погода. Ми так, знаєте, до того, як вирішили проводити прям такі великі зустрічі, декілька разів зі Світланою зустрічались з каналу «Давай пов'яжемо».
на каву, <laughs> і кожен раз був дощ. Це було влітку. Кожен раз був дощ, причому була така страшенна злива. І коли ми <laughs> перший раз організували зустріч, теж, знаєте, ми обирали, дивилися на прогноз погоди. Я, якщо не помиляюсь, це було чи 22 липня, чи щось, ну, в 20-х числах липня, наче подивилися, що нормально буде хороша погода. В цей день знову ж таки була <laughs> страшенна злива, але все одно дуже багато людей доїхали, і це дуже круто. Потім один єдиний раз ми зустрічалися, була хороша погода, було сонячно, коли ми були на ВДНГ, так. І от один єдиний раз була гарна погода, а потім всі наступні рази <laughs> знову був дощ, а вчора була просто така завірюха, ви собі не уявляєте. Ну і традиційно, я вже не знаю, який це в мене раз, коли я збираюсь на зустріч, їду в ліфті, а я живу на 25-му поверсі, тобто в ліфті я їду, ну, я колись засікала, коли <laughs> запізнювалася, що ліфт їде 3 хвилини. І залежно від того, в нас є великі і маленькі грузові вантажні ліфти, от вантажні довше їдуть, а маленький їде 3 хвилини. І от за ці 3 хвилини відбулась повітряна тривога, ну звичайно ж. А я вже викликала таксі, і таксі відмінилось. Ну, словом, не буду вам дуже багато розповідати. Я думаю, всі все розуміють. Ну, тривога — це, знаєте, зовсім неприємно, скажімо так. Але нічого, я вам скажу, що це нам не завадило прекрасно провести час, тому що тривога, слава Богу, була недовга. Все швидко скінчилось, всі доїхали, ми всіх дочекалися, зустрілися на нашому вже традиційному місці. Прекрасно провели час, поговорили просто, ну, знаєте, про все на світі, <laughs> смачно поїли, всі все розказали, показали. Ну, це дуже круто. Мені, знаєте, ось ці зустрічі, вони мене настільки наповнюють, заряджають мене енергією, що якщо у вас є можливість відвідувати такі заходи, обов'язково доєднуйтесь, це дуже-дуже круто, це заряджає, це Мотивує в якомусь сенсі теж, тому що ми минулого разу з дівчатами обмінювалися подарунками, бо у нас був таємний Миколайчик, а цього разу ми також домовилися, що ми будемо ось цей час до наступної зустрічі, тобто до вчорашньої, збирати залишки шкарпеткової пряжі, ну, щоб загалом вийшло десь плюс-мінус 100 грамів. І знову ж таки рандомно обміняємося цими залишками. Я, на жаль, не сфотографувала те, що я обрала, зібрала, точніше, в мене там були залишки артісану, там три кольори. Один був жовтий. Ну, я вам повставляю фото, просто щоб ви розуміли, що це за кольори. В мене є шкарпетки, фото шкарпеток з цієї пряжі. Тобто жовта в мене була пряжа, там, мабуть, грамів було, ну, грамів 30-40, я думаю, десь так. Була секційна, теж артісан, там кольори молочний, жовтий, помаранчевий, коричневий, якщо не помиляюсь, ще якийсь чи зелений, чи щось, ну, такий теж цікавий колір. Я вам теж вставлю або фотомотка, або фотошкарпеток і бежевий колір. І от ці три мені здалося, що вони дуже гарно поєднуються, і я, власне, підготувала ось такий набір. Мені теж дістався набір. Зараз ми з вами перейдемо на стіл після того, як ви подивитесь, власне, те, що я знімала на зустрічі. <laughs> І я вам дещо покажу. Тож, давайте дивитись. Гарного вам перегляду! Можливо, я щось там ще прокоментую по ходу діла. А зараз ви маєте змогу побачити, яким чином можна носити хусточку або бактус. Майстер-клас від нашої прекрасної моделі, яка дуже вподобала цей аксесуар і всім продемонструвала варіанти, як можна його використовувати. Також, дівчата, нарешті <laughs> у мене будуть фото цієї хусточки. Я вам зараз вставлю, мені зробили гарні фотографії.
До речі,
Я чекаю, поки ти почнеш в'язати.
Так, ну і власне те, з чим я прийшла додому. Ось такий набір мені дістався. <laughs> До речі, від Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Тут етикеточки я просто дістала. Це Artisan, колір 9012. Ось такі різнокольорові тут секції. Ось це регія, я ще в руках регію не тримала. Дуже цікаво мені буде. А ось це мені Свята сказала, що це, але я забула, тому і вам теж не скажу. Будемо це якось все поєднувати. Ще не знаю як, але ми домовилися. Ну, це так, знаєте, це ми, звичайно, шуткуємо, але буде класно, якщо на наступний раз дівчата принесуть, покажуть, що вони зв'язали. Або прийдуть в шкарпетках, бо ще буде, ми в лютому збираємось знов, буде ще нормально в шкарпетках. І я просто не змогла пройти повз ось цю красу. Ми частенько приносимо якусь пряжу на обмін, і от Танюша, вона не прийшла, але пряжу на обмін вона передала. І я просто не втрималась. Вона така гарна, колір. Він вам трошки на відео здається яскравішим в житті. Він трошечки такий, знаєте, от джинсовий. На відео він прям блакитний-блакитний, а в житті він от саме джинс. Не знаю, що це за пряжа. Вона сказала, що це якась вовна, але вона максимально м'якенька. Я тепер не знаю, взагалі мені щось тут багатенько, майже 400 грамів, тут вистачить, в принципі, на якийсь джемпер.
Або, я думаю, може зробити комплект, якусь шапку і великий такий шарф. Словом, не знаю, що це буде, але щось обов'язково буде, бо мені дуже подобається. Ну і крім того, ми продовжуємо всі в'язати шкарпеточки для наших захисників. В мене пряжа є на шкарпетки, але Свята дуже багато принесла. І я один моточок вирішила взяти, бо саме алізе в мене не багато. Я думаю, що додам ниточку мохеру, як я ось ці в'язала, які віднесла, і зв'яжу ще дві пари шкарпеточок. Не знаю, як, або якось передам, або, може, на наступну вже зустріч зберу побільше, словом, буде видно. Тож, ще ось такий моточок я обрала. Так, ну і, власне, мабуть, це все, що я вам хотіла сьогодні сказати. Мабуть, так.
Так, чергова спроба записати фінал, бо на попередній в мене голова не влізла в кадр. Сподіваюсь, що зараз <laughs> ви мене бачите. Що ж, я на сьогодні буду закінчувати це відео. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Сподіваюся, що ви вже написали свою думку в коментарях, поставили цьому відео вподобайку. Я ж буду з вами прощатися. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!
Так, я пішла, але ненадовго, бо забула, що хотіла вам іще показати догляд за волоссям. Кому цікаво, давайте розповім коротенько, кому ні, до побачення, побачимось в наступних відео. Просто вимикайте це відео. Так, власне, я багато <laughs> де розповідала, що я обожнюю ось цей догляд для волосся. Це італійська, якщо не помиляюсь, Мілан. Це професійна косметика для волосся. Alpha Parf – це Alpha Parf, так, це назва бренду. Серія Semi Divino. Це в мене шампунь 1, шампунь 2. Чому 2? <laughs> Тому що була акція, якщо береш два товари, третій в подарунок. І я от взяла два шампуні, маска мені пішла в подарунок. Це в мене від Лупи, це для блиску. Це мені подобається більше, хоча лупи в мене немає. Цей мені менше, ну, гірше відмиває. Я зазвичай спочатку промиваю цим, а другий раз цим. Був в мене рожевий з цієї серії зволожуючий, він мені не підійшов. Тому я поки що ще в пошуку з інших серій.
шампуню. Так, це маска, вона зволожуюча і поживна. Дуже крута маска, вона мені дуже подобається, її там щось 5 хвилин, по-моєму, треба потримати, але ну, ефект від неї просто шикарний, розкішний. Це в мене вже друга чи третя баночка. Користуюсь раз на тиждень. Так, це в мене новий засіб, я купила кондиціонер. Не дочитала, коли купувала, що його не треба змивати. Я не люблю засоби, які не треба змивати, такі бальзами, кондиціонери, вони мені дуже обтяжують волосся, тому я ось роблю так, я його наношу на волосся, тримаю, а потім просто, знаєте, промиваю легенько водою, тобто просто направила <laughs> воду на голову один разок, так, щоб все потекло, і все. Так, і новий в мене теж засіб ось цей, це для вкладання волосся, це крем, який прибирає пухнастість. Моя проблема саме в тому, що в мене дуже пухнасте волосся. Я ним користувалася двічі, він теж не змивний, але ну, він, знаєте, працює як і термозахист, і як для вкладання. І, власне, ну що скажу вам, я, в принципі, задоволена, пухнастість він справді прибирає, але трошечки обтяжує волосся, і від цього менше прикорневого об'єму. Тобто, ну, я думаю, що треба просто навчитися, як правильно вкладати з ним волосся, щоб воно не тільки по довжині було гарне, а щоб і, власне, був якийсь об'єм при коренях. Все, на цьому все. Кому цікаво, будь ласка, користуйтесь.